Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, друзі!
Рада вас бачити, і сьогодні для наших глядачів будемо записувати актуальні прогнози, і що ж, врешті-решт, нам передбачають зірки. І сьогоднішня тема нашого з вами випуску, це, напевно, ми вже давно не записували постаті, наш президент України Володимир Зеленський. Ми його переглядали, якщо не помиляюсь, декілька місяців тому, тож хочеться глянути, власне, що зірки йому передбачають у жовтні цього року, яким для нього буде цей місяць. Спочатку загально давайте поговоримо.
Так, окей. Тут дуже вчасно ми взялись за пана Зеленського, тому що жовтень в нього найважливіший місяць у цьому році, так як настає період кардинальних змін, і саме з 3 жовтня по 2025 року по 4 травня 2026, от йому треба втриматись, вистояти. Тут і нападки на нього будуть, і втриматись навіть вплоть до того, що на своєму місці, на своїй посаді. Тобто місяць дуже важливий, і він дуже може поміняти долю пана Зеленського і нас, українців. Тобто можемо звернути.
На це увагу.
Отакий важливий місяць, так.
Угу. Скажіть, будь ласка, Інно, як з точки зору саме міжнародної політики, зовнішньої саме, він буде себе почувати? Чи будуть в нього можливості, да, там, для перемовин, і для його заяв, і для допомоги Україні? Як буде на міжнародній політиці йому?
Тут саме от якраз важливий період з 15 по 20 жовтня. Тут буде в нього плідна співпраця з важливими такими іноземними лідерами. Дуже добре, якщо він дійсно всі припадуть якісь поїздки, будемо сподіватися, і вони будуть дуже вдалими. І що ж іде далі? Оце він щось має поїхати домовитися з іноземними лідерами, мають бути плідні зустрічі. І далі вже з 30 листопада по 18 грудня тут навіть можливе підписання договору з ворогом, а ми пам'ятаємо попереднє наше інтерв'ю, прогноз на жовтень, що там Юпітер зайде в хороше положення, сильне для підписання там мирних угод для всіх, для всього світу. Тобто у нас буде невеличкий такий шанс з 30 жовтня, нагадаю, він зайде в сильне положення Юпітер, і там до грудня місяця, і тут співпадає з періодом пана Зеленського, що в цей період Може бути якась плідна взаємодія іменно з ворогом, іменно з сусідом, або ж тут буде утворення альянсів, союзів, дружніх, що допоможуть нам подолати ворога. Отакий важливий період, получається, листопад, кінець року для пана Зеленського. Але є і негатив для нього.
Який?
Так як період кету настає з 3 жовтня, а кету – це несподіванки, це самий непрогнозований період. Тобто він може програтися в плюсі і може програтися в мінусі. Тут є дві гілки, і дуже, дуже цікаво буде відбуватися, от будемо спостерігати. Так, різкі зміни, завершення, які стосуються саме кар'єри пана Зеленського. Ну, також і небезпека навіть для життя в цей період, тому що включений восьмий дім таких нещасних випадків, несприятливих подій, тому треба йому активувати охорону, порада до пана Зеленського, берегти себе, тому що тут прям небезпека пряма від вогню. От. Тому молимось за нашого президента, за його захист. Також і йде ослаблення його фізичного стану, але це саме через емоції, величезні емоції, величезні переживання. Просто ми і так бачимо, що він дуже переживає, переймається, він змінився зовні, людина дійсності не досипає, а тут ще йде як усугубляється оцей його стан, і ми його побачимо. Ще він не війшов в цей період, ми ще не знаємо, що буде відбуватися, через що таке пригнічення, емоційний стан тяжкий, і від того ще ослаблюється фізичний стан. І також, із-за чого це все? Тобто в цей період, після 3 жовтня і до весни може накликати, особливо на початку періоду, от навіть до 15 жовтня, може накликати на себе публічну таку критику своїх дій, невдоволення, втрати навіть слави, популярності, яка навіть може призвести до зруйнування його посади. Але дивіться, тут теж дві сторони медалі. Якщо це критика з боку іноземних держав, да, чи з боку Росії, ясно, що їм не подобаються наші рішення. Ну, пан Зеленський стоїть все-таки на своєму. Тоді, ну, півбіди, тоді буде підтримка з середини народу. А якщо ж це вже піде критика, ну, непопулярних його рішень, зсередини народу, ну тоді вже тут мінус. Тобто ми не знаємо, з якого боку піде оця критика. Отут важко сказати. Скоріше всього, що це піде від все-таки іноземних держав, не нашого народу. Тому це для нього плюс, навпаки, що буде підтримка і ми будемо добиватись свого, тому що ніхто не хоче йти на наші умови, ніхто не хоче нас почути. Хочуть завершити, але нам це в мінус. Тому, можливо, тут навпаки для нього буде, для пана Зеленського, величезний плюс із цієї ситуації. Тому тримаємо кулачки і спостерігаємо, За тим, що буде відбуватись після 3 жовтня. Отакий дуже-дуже великий, важливий період. Тут і альянси, і договори, і критика. Ну, якщо критика, значить якісь рішення важливі, так, щось озвучиться. То все-таки я думаю, що в позитиві. І тут ще хочу сказати, що коли от Юпітер змінить знак, зайде в знак своєї сили, для нього це теж сприятлива можливість. Йому заходить в перший дім, слава, популярність, знову можливості, можливості впливати, можливості змінювати. І це з 30 жовтня йде. І можливості для виконання високих цілей, все-таки високих цілей, тому що Кету активує 11-й дім покровителів, сприятливих можливостей, але все рівно в цей період частина покровителів, друзів, вони від нього відвернуться, вони будуть його критикувати. А зараз в нього Юпітер по 12-му дому, тобто дом втрат, дом за кордону, ну, підтримка за кордону, так ми отримуємо з позитиву, але і багато і втрачаємо, і ну, от, не може завершити, втрата теж, можна сказати, слави, популярності, а з 30 жовтня стає сильніше положення і більше позитиву для пана Зеленського. Тому такий важливий, переломний місяць для нього. Тримаємо кулачки все-таки на позитивні зміни, сподіваємось.
Да, будемо сподіватися. Скажіть, я почула, що ось є в нього дві гілки, да, які події, які можуть програтися. Те, що є загроза для життя, знову ж таки, для втрати посади, невже це можна означати, що ось в цей період, саме в жовтні, можливі вибори в Україні, можливо, пройдуть?
Так, мені здається, можливо, навіть це не жовтень буде. Тут треба розглянути по карті України. От фонить воно і все, що навіть може бути і такий варіант. Але це коли такий варіант? Коли буде завершення війни, тоді тільки можливі вибори. Тому тут якось швидко, по кету, по його підперіоду, це різко міняється, різкі зміни. Це такі, що на них ніхто не сподівався. Тому тут відповідь так, що все може бути. Втрата посади – це може бути, що в нас нові вибори, перевибори, і воно якось до того йде.
Угу. Будемо слідкувати за подіями, власне, в Україні, будемо слідкувати за рішеннями і заявами нашого президента. Я хочу подякувати вам за цей випуск, за передбачення і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую, Олена, дякую, глядачі. Лайкайте відео, щоб ми знали, що вам це цікаво, щось коментуйте, пишіть теми, будемо старатись, будемо розглядати.
Обов'язково, якщо хочете, або є у вас думка про яку наступну постать зробити такі астрологічні передбачення, обов'язково напишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку.
Так,
Я дякую вам, до наступних випусків.
до наступних зустрічей.